Вітаю всіх, хто знаходиться у пошуках живої води для себе і для своїх рідних. В побутових умовах існують такі пристрої полупрофесійні, які доступні і дають можливість з'ясувати, наскільки безпечна ваша питна вода і наскільки вона корисна. Перший пристрій – це TDS-метр, він вимірює жорсткість води. Нормативна жорсткість води в Європі і в Америці сягає близько від 60 до 100 ppm. 120-150 ppm вважається, що це столова мінералізована вода, яка приписується людям для повсякденного вживання. От ми маємо три зразки води. Водопроводна водичка, якась бутильована вода і вода з нашої системи водопідготовки waw-water. Міряємо водопроводну воду. Тут ми бачимо показник 260-265 ppm. Це не може бути по стандартам питною водою столовою, може бути мінералізована вода, але не може бути питною водою. 280 ppm, теж вона мінеральна, вона не столова вода, не питна столова вода по жорсткості. Система водопідготовки тут до 100 одиниць 96 ppm. Це дуже добрий показник. Наступний важливий показник води – це киснево-лужний показник. Завдяки нашому гомеостазу в тілі всі рідини, вся вода, яку ми п'ємо, чи то пепсикола, чи борщ, чи кава, чи просто вода, вона перетворюється в показник pH 7,5. 7,47, 7,37. Вода, яка йде 7,5, 8,5, 9,5, це лужний показник, дуже корисна для людини, унеможливлює дуже багато хвороб і заощаджує ваші корисні елементи. Вимірюємо pH. Показник 8 – це гарний показник pH 7,8. Ця вода з системи waw-water, і вона задовольняє показнику безпечної води, ще й корисної, онкопротекторний показник у неї. Наступний показник – це показник, який вказує на залишок хлору у воді. Цей приборчик, цей пристрій, він вимірює хлор в басейні. До одиниці показник вказує на те, що воду по нашим санітарно-епідеміологічним нормам можна вживати. Бачимо показник близько 2. Це примірний показник, але він уже вражає. Остаточний хлор близько до 2 одиниць, купатися не можна. Нормативний показник задовольняє близько 0,2, непоганий показник. Теж бачимо, що фактично хлору тут немає.
Небезпечна вода з точки зору наявності хлорних сполук задовольняє нашим санпінам і фактично не має хлору взагалі. Наступний показник, на який треба звертати увагу, це вмісткість нітратів у воді. Нітрати – це НО3, це прискорювач росту любої органіки, прискорює рост наших грибків і дуже шкідливих бактерій. Коли бактерія чи грибок буде живитись НО3 нітратами, то цей нітрат перетворюється в нітрит НО2, а це наражає людину майже на 100% онкологію. От ми і будемо нітратоміром, таким приборчиком, вимірювати кількість нітратів у воді. Нормативна кількість нітратів води до 60 одиниць. Ця вода шкідлива. При нормі 60, тут 130 одиниць нітратів. Вимірюємо показник бутильованої води 130. Такий же самий показник перевищення нітратів у воді. Системи водопідготовки waw-water 30, менше 30 при нормі 60. Оця вода безпечна з точки зору вмісткості нітратів. Якщо людина втрачає електрони, вона не тільки слабне з точки зору енергії, вона вкорочує собі вік. Окремий показник редокс-потенціал. Саме цей показник обумовлює довголіття і молодість. Давайте перевіримо на цих зразках, чи є у нас тут взагалі жива вода. Зразок води показує, що тут надлишок протонів, плюс 500 приблизно мілівольт. Це вода мертва. Картинка приблизно та ж сама, 510-520 мілівольт з плюсом. Це вода теж електронно-акцепторна, шкідлива і зменшує термін життя клітин і людини. А нарешті тут з'являється мінус, і він зростає в від'ємному заряді. Тут ми бачимо майже 200 мілівольт з мінусом. Це вода жива, електронно-донорна. Вона буде відновлювати потенціал крові, мозкової рідини, міжклітинного простору, лімфатичної системи і буде подовжувати життя і клітини, і людини. Вода, яка вмістить водень, має унікальні лікувальні властивості. Вона чистить людину, прибирає онкологію і навіть впорається постковідними наслідками. Ми бачимо, що в першому зразку водню взагалі немає. Ця вода не може почистити людину. Ми бачимо, що і тут водню немає. Погана історія.
Цьому зразку лічильник почав вимірювати водень. Терапевтичний вміст водню вже починається з 50 ppb, а у нас тут уже майже 200 ppb. Це вода з воднем, молекулярним воднем, яка і може називатися унікальною лікувальною безпечною водою. У домохазяйки є джерело живої води. Не треба в Гімалаї чи кудись на Нафтусю. Чи все є джерело живої води. Зараз проведемо шкільний опит електроліз води. Дуже часто непрофесійно відносяться до цього опиту і кажуть, що це показник брудної води. Це не так. Це може вказувати на якісну мінералізацію. Тобто, якщо вода лишиться білою після електролізу, то там немає мінералів. Вона не те, що не корисна, вона небезпечна. Якщо вода змінить колір і не буде осаду, це дуже гарна історія, бо це якісна мінералізація. При електролізі водопровідна вода випадає в осадок, і навіть тут органічна плівка утворюється. Waw-water у нас осаду немає, але змінюється колір. Вона не пуста, вона мінералізована і без осаду. Тут є органічна плівка і є такий суттєвий осад. І зараз окремо ще зробимо електроліз бутильованої, до речі, преміум класу води. Можна зробити залік цієї водички, до речі. Осаду не дуже багато, трохи мутненька. І органіки немає. Все ж таки бутильована вода має перевагу перед трубопроводною водичкою. Отже, якщо ви сучасна і обізнана, освічена людина, і ви зрозуміли, що вода – це базовий продукт, базовий інгредієнт для нашого повноцінного життя, то ви будете шукати не просто безпечну чисту воду, ви будете шукати унікальну живу воду. І у пошуках живої води вам допоможуть оці не дуже дорогі полупрофесійні пристрої. Але компанія KRONAS уже потурбувалася за вас. Уявіть собі, що вперше в Європі комплектуючі для кухні, які ви купуєте на KRONAS, можуть подовжити життя вам, вашим рідним і тим, кого ви кохаєте. У вас кухня, яка має джерело унікальної живої води. Мудрих вам всім вчинків!